Огляд алмазної коронки від Dnipro-M, вісімдесят другий діаметр. Ось така короночка. Пройшли нею порядка двадцяти отворів, з них десять, близько десяти в бетоні, інші в цеглі. Так, після роботи ось видно алмази на місці. Все ціле, ніяких тріщин, сколів немає в самій коронці. Поки що все добре з нею. От тут вона пережила три таких арматурини, вісімки і одну таку більшу. Це десь порядка двадцяти міліметрів. Ось цю вона прогризла приблизно за п'ять хвилин, чотири-п'ять хвилин її пройшла. От, після цього, після цього все на місці. Потім подивимось, що з нею буде. Наразі все добре.